Всім доброго дня. От ми знову в Дроздівці. Прекрасне село. Моє рідне. Ось обеліск, який ще, слава Богу, ніхто. А подивіться, який гарний будинок культури. А старостинський округ. Не все так погано. А буду їхати назад, я вам покажу ще, які парки тут. І дитячі майданчики пороблено. Гарно, дуже гарно в селі, дуже гарно. Людям немає де жити, хай приїжджають. Оце де хати, де ви бачите зарослі, там стоять будинки по 30 років, по 25 років. Там ніхто не живе. У нас вже деякі сім'ї попереїжджали, живуть. І непогано, я вам і скажу, і живуть. Хто п'є, той нічого немає. А ті, що п'ють, вони завжди є. Кругом вони є. А ті, що господарюють, ось подивіться, які мають прекрасні будинки. Мають господарство, держать баранів, овечок, і кози. Корів уже мало, але тримають і корови. Дивіться, які тільки гарні будинки в людей. Квіти. Звичайно, по ліву сторону там була лікарня. Ну, те, що кругом по Україні, те робиться і в нас. Знищили, закрили, зруйнували, і школу закрили перед війною, хоч ми дійшли вже аж до Верховного суду, і телебачення піднімали. І що ми не робили, і дітей у нас вистачало, школу закрили, возять дітей у школу автобусом. 8 кілометрів у нас до, колись був райцентр, а тепер аж уже селище Куликівка. Подивіться, люди живуть. І ліс поряд, є озера. Залізнична станція в нас недалеко, 8 кілометрів звідси. Маршрутки ходять, будинків багато. Я вас провезу, я проїду і покажу ще по других вулицях, як усе це все живе. Зробили зупинку, забирають із цієї території ось діток до школи.
Я люблю це село. Люди дружелюбні, дуже гарні люди. Так що слідкуйте за відео. Зроблю вам екскурсію. Башня водонапорна, є водопровод. Хто хоче, воду попроводив у будинки, газ є, у кого немає. У мене, наприклад, газу немає, він не потрібен. Я зробила пічне опалення дуже гарне. Добренько, приїхали.